Інструктаж. Іспит на визначення рівня володіння державною мовою для виконання службових обов'язків. Іспит складається з двох частин. Перша – це є тести, друга частина – це монолог. Щоб розпочати першу частину іспиту, натисніть на покликання «Переглянути іспит», далі е, натисніть «Розпочати іспит», потім «Розпочати обмежений за часом іспит». Після цього починається відлік часу. Претендент має встигнути зробити і зберегти всі завдання. Тестова частина іспиту для виконання службових обов'язків триває двадцять хвилин. Таймер розміщений у правому верхньому кутку. Іспит, іспит містить двадцять дев'ять тестових завдань, що розміщених на двох сторінках. Після того, як претендент надасть відповідь, він має натиснути велику чорну кнопку «Зберегти відповідь» під кожним завданням. Кожне завдання потрібно зберігати окремо. Тоді відповіді можуть, е, всі завдання потрібно виконувати по черзі. Не можна повертатися на попередню сторінку, тоді відповіді можуть не зберегтися. Після виконання всіх завдань тестової частини іспиту натисніть угорі кнопку «Завершити іспит», а тоді кнопку «Так, завершити іспит». Монолог. Щоб розпочати другу частину іспиту, натисніть на покликання «Монолог», а далі «Розпочати обмежений за часом іспит». Після цього починається відлік часу. Претендент має встигнути записати монолог. Усна частина іспиту для виконання службових обов'язків триває десять хвилин. п'ять хвилин на підготовку, три хвилини на запис монологу і дві хвилини на технічні моменти. Претендент обирає одну з двох запропонованих на вибір тем і готує доповідь. На аркуші паперу можна записувати тези, але під час виголошення монологу очі мають бути спрямовані на пристрій відеозапису понад дев'яносто відсотків від загального часу мовлення. Обличчя має бути повністю видно, читати текст заборонено, користуватися мобільним телефоном заборонено, персональні дані розголошувати не можна. Щоб розпочати запис монологу, претендент має натиснути на кнопку «Увімкнути камеру», далі «Увімкнути запис». Зображення з камери зникне, а на екрані монітора з'явиться червона строка. Претендент голосно виголошує тему, яку обрав, і з однієї спроби записує монолог. Далі натискає на кнопку «Завершити запис». Претендент обов'язково має завершити запис до того, як вийде час. Після успішного завантаження на сторінці з'явиться записаний відеофайл, який потрібно обов'язково перевірити на якість звуку. Якщо відеофайл виявиться дуже великим, а з'єднання з інтернетом повільним, то браузер може повідомити, що сторінка не відповідає. Натискайте кнопку «Зачекати», доки сторінка не передасть файл на сервер. Перезапис монологу можливий виключно з технічних причин. Після виконання завдання цієї частини іспиту натисніть угорі кнопку «Завершити іспит», а тоді кнопку «Так, завершити іспит». Ваші досягнення ви можете перевірити в розділі «Прогрес». Далі ви виходите з свого облікового запису.
До двох днів часу у вас з'явиться загальний результат за тестову частину і за монолог. Якщо за загальним результатом у вас більше сімдесяти балів, ви отримаєте сертифікат на знання України, на володіння українською мовою для, для заняття посад державної служби. Вказаний сертифікат ви можете замовити і роздрукувати на сайті ер де ес мова точка гов крапка ю а. Зрозуміло? Отже, розпочати іспит, переглянути іспит перш, потім розпочати іспит буде. Кнопка. У вас з'явиться жовте речення «Розпочати обмежений за часом іспит».
Дуже жовто. Розпочати.
Нажимаєте на речення, у вас починається відлік часу для вирішення тестової частини іспиту.
Щось все моментально. Нет, нажимаю.
Нажимаєте на відповідь, на місце і тоді клік відповідь, клік місце.
Ага, дякую.